Вправа двісті один. Катер за течією річки плив одну цілу шість десятих години, а проти течії дві цілих п'ять десятих години. Відстань, яку подолав катер проти течії, виявилася на шість цілих дві десятих кілометра більшою, ніж відстань, яку подолав катер за течією. Знайдіть швидкість течії, якщо власна швидкість катера дорівнює шістнадцять кілометрів за годину. Ну що ж, давайте запишемо умову цієї задачі в скороченому вигляді у вигляді таблиці. Шлях у нас є за течією і проти течії. Пишемо за течією і проти течії. Є. Ну що ж, яка буде швидкість катера за течією? Якщо його власна швидкість шістнадцять кілометрів за годину і плюс через х ми позначимо швидкість течії, то течія йому буде допомагати, буде шістнадцять плюс х. Записуємо шістнадцять плюс х кілометрів за годину. Ну а проти течії, течія йому буде заважати, буде шістнадцять відняти х. Час руху. За течією він плив одну цілу шість десятих години, а проти течії дві цілих п'ять десятих години. Заповнили. Яку ж відстань він подолає? Потрібно швидкість помножити на час, чи час помножити на швидкість, то тоді одна ціла шість десятих, що множиться, а в дужках тоді пишемо шістнадцять плюс х. А проти течії дві цілих п'ять десятих, що множиться, а в дужках буде шістнадцять мінус х. Є? За умовою сказано, що відстань, яку подолав катер проти течії, виявилася на шість цілих дві десятих кілометри більшою, ніж за течією. Ну що ж, показуємо тоді ось таким чином, що ця відстань, тоді пишемо на шість цілих дві десятих кілометра більше. Є? Ну що ж, давайте використовувати тоді цю таблицю, складемо рівняння і розв'яжемо його, знайдемо, яка тоді швидкість течії. Отже, записуємо, що ту відстань, що проплив катер з проти течії, це дві цілих п'ять десятих, а в дужках записуємо шістнадцять мінус х.
Це на шість цілих дві десятих кілометра більше, ніж одна ціла шість десятих, а в дужках шістнадцять плюс х. Так, ну і записуємо, що плюс шість цілих дві десятих. Є. Ну а зараз розкриваємо дужки зліва і справа. дві цілих п'ять десятих множимо на шістнадцять. Ну, е, запишемо тоді так. дві цілих п'ять десятих, давайте проміжний крок зробимо, помножити на чотири і помножити на чотири мінус дві цілих п'ять десятих, що множиться на х. Це дорівнює. Так, одна ціла шість десятих помножити на шістнадцять, це шістнадцять, що множиться на шістнадцять, і ділиться на десять, тому що одна ціла шість десятих це шістнадцять, що ділиться на десять. Так, плюс, ну і одна ціла шість десятих множимо на х. Ну і плюс шість цілих дві десятих є. дві цілих п'ять десятих, що множиться на чотири, це буде десять, помножити на чотири, це буде сорок. Отже, записуємо сорок відняти дві цілих п'ять десятих х, це дорівнює шістнадцять помножити на шістнадцять, це двісті п'ятдесят шість, що ділиться на десять, це двадцять п'ять цілих шість десятих. Є. Далі, ну і записуємо без змін, плюс одна ціла шість десятих х і плюс шість цілих дві десятих. Зводимо подібні доданки поки що. сорок відняти дві цілих п'ять десятих х дорівнює двадцять п'ять цілих шість десятих плюс шість цілих дві десятих, це буде тридцять одна ціла вісім десятих. То записуємо одна ціла шість десятих х плюс тридцять одна ціла вісім десятих. Є. Переносимо доданки. Отже, сорок переносимо праворуч, а одну цілу шість десятих х ліворуч. Що ж тоді отримаємо? Зліва у нас буде мінус дві цілих п'ять десятих х. Так, справа було одна ціла шість десятих, зліва буде мінус одна ціла шість десятих х. Це дорівнює тридцять одна ціла вісім десятих. Справа було. Зліва було плюс сорок, справа буде мінус сорок. Є. Гаразд. Тоді знаходимо, скільки це буде мінус дві цілих п'ять десятих, мінус одна ціла шість десятих. Ну, разом це буде мінус чотири цілих одна десята. Пишемо. Мінус чотири цілих одна десята х дорівнює тридцять одна ціла вісім десятих мінус сорок. Це буде від'ємне число, бо мінус сорок у нас більше за модулем. Так, тоді сорок відняти тридцять одну цілу вісім десятих, це буде вісім цілих дві десятих.
Є. Можна помножити на мінус один або скоротити мінус одиницю. То тоді запишемо, що у нас вийде чотири цілих одна десята ікс дорівнює вісім цілих дві десятих. Знаходимо х, невідомий множник, добуток. вісім цілих дві десятих ділимо на відомий множник на чотири цілих одну десяту. І записуємо, що частка в нас дорівнює два. В дужках записуємо чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість течії. Швидкість течії. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Знайдіть швидкість течії. Ми знайшли. Записуємо два кілометри за годину. Є.